Всім привіт, друзі! Сьогодні я приготувала борщ і до борщу схотіла чогось смачного. Тому ми зараз з вами приготуємо дуже смачні бутерброди. Розрізаємо хлібчик, показую як. Ось так ріжемо перший раз не до кінця, а другий раз до кінця. Получаємо ось такий конвертик. Бачите? Так, я приготую 2-3 конвертики. Мені багато не треба. А ви, друзі, скільки вам потрібно, може і 10. Доки, друзі, нагрівається сковорідка, ми будемо готувати. Один конвертик ми готуємо з котлеткою. Ось так. Гарно фаршик на котлети розподіляємо ось так гарненько. І зараз будемо ставити, запікати. Фарш все додаємо так, як на котлетки. У мене вчора лишилося трошки фаршу, і тому вже готове. А цей, друзі, ми будемо з двох боків обмакувати в яйце. У яйце, друзі, даємо дрібку солі і трошечки водички або молока. То не має значення. Гарно розмішуємо і зараз будемо вмокати гарненько з двох сторін наш конвертик. Це ось так. З двох сторін гарненько будемо вмокати наш конвертик. І це викладаємо на сковорідку ось так донизу котлеткою. Не вмокаємо в яєчко, бо воно може відлетіти. І так, друзі, доки жаряться наші конвертики, я даю майонез, перемішую з кетчупом. І зараз цим гарно буду класти всередину в конвертики. Ще нарізала огірочок. Там, де має бути котлетка, буде котлетка. А де з яєчком, будемо ставити ковбаску. І листочки салату, сир. І зробимо такі гарні, пригарні конвертики. Зараз вже дожаруються, вистигне, і ми будемо робити. Ще, друзі, я додам трошки нашого сливового соусу. І так прикрашаємо наш конвертик, обжарений в яєчку. Даємо соус. Ох, красота!
Так щедро змащуємо, нам не шкода, так? Це все для себе. Даємо листочок, друзі. Листочок з капусточки, з салату. Який хочете, який любите, що вам подобається. Тепер ковбаска. Огірочок. Скільки хочемо, щедро. Помідорку. Це ж для себе, друзі. Все, що хочете, можете ще дати цибульки, все, що забажаєте. І закриємо, друзі. І получиться ось такий шикарний, подивіться, який гарний бутерброд до борща. І смачний, і ситний. Тепер зробимо другий з котлеткою, друзі. Але наша котлетка, друзі, відпала. А чому відпала? Тому що фарш був дуже густим. Але це ніц нам не зашкодить. Ми даємо соус і покладемо нашу котлетку всередині. Я зараз все зроблю, друзі, і результат вам обов'язково покажу. І так, друзі, подивіться, уявляєте собі подати такий бутерброд до борща чоловікові чи дітям, чи самому скуштувати. Подивіться, це щось подібне на багет в магазині. З котлеткою я розрізала. Подивіться. Подивіться. Ну, це красота, друзі, ситно дуже це. Гарно це дуже і смачно. В ніякому магазині вам ніхто не зробить, не приготує так смачно, друзі, як ви вдома собі самі. Все, мої любі, всім смачного, гарного дня і до зустрічі!